Управління міського господарства продовжуються роботи із поточного ямкового ремонту по вулицям міста Мукачева. Також проводяться роботи по ямковому ремонту шашкового покриття. Крім того, проводяться по місту роботи також поточний середній ремонт проїжджих частин вулиць. За звітний період було виконано поточний ремонт вулиці Митрополита Володимира, вулиці Трудової, вулиці Ілона Зріні, вулиці Панаса Мирного, також вулиці Шушкевича та вулиці Нової. Крім того, здійснюються поточні ремонти тротуарів. Мова йде про тротуари по вулиці Митрополита Володимира, виконуються зараз роботи, також завершені роботи по влаштуванню тротуара та велосипедної доріжки по вулиці Данила Галицького. Також були виконані роботи по вулиці Партизанська та вулиці Тарці Кароя, бувша Щепкіна. Це стосується тротуарів. Із наступного тижня розпочинаємо виконання поточних ремонтів внутріквартальних проїздів. Також управління міського господарства проводяться роботи щодо поточних та капітальних ремонтів багатоквартирних житлових будинків. У нас є діючі дві програми: програма по О С Б Б та програма «Де не створено О С Б Б». І там, і там проводяться ремонтні роботи. Це стосується поточних ремонтів дахів, влаштування відмостки біля багатоквартирних житлових будинків та заміна внутрішньобудинкових мереж. Також комунальним підприємством ремонту будівельного управління були придбані елементи для дитячих ігрових майданчиків та закуплено покриття резинове для цих майданчиків. Зараз проводяться роботи по влаштуванню майданчиків по вулицям міста згідно заявок наших мешканців. Вже встановлено дитячий майданчик по вулиці Підгорянська, дев'яносто вісім. Зараз проводяться роботи по влаштуванню дитячого майданчика біля багатоквартирного житлового будинку Варшавська, тридцять п'ять. В подальшому майданчики будуть встановлені по вулиці Петефі, два, вулиця Росвійська, двадцять чотири та у сквері імені Дениса Кисельова. Також плануємо закупити елементи і встановлювати дитячі майданчики в наступному дві тисячі двадцять шостому році. Крім того, проводяться капітальні ремонти ліфтів. Зараз завершується капітальний ремонт ліфта по вулиці Підопригори, три. Також будуть продовжуватися по інших ліфтах, де у нас є повідомлення щодо непрацездатності чи аварійності ліфтів. Також будуть проводитися там роботи.